Російські війська накрили вогнем п'ятнадцять населених пунктів. Є поранені серед цивільного населення. Окупанти випустили снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Слов'янськ, ес ем те Гостре та Північне, селах Веселий Гай, Времівка, Галицинівка, Ганнівка, Ласточкине, Іванівське, Карлівка, Нетайлове, Новоукраїнка. Армія ер еф била з авіації, зе ер ка ес триста, ер ес зе ве «Град» і «Ураган», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, амбулаторію, приміщення сільської ради, господарчу споруду. Ракетами ес триста ворог вдарив по Слов'янську та селу Галицинівка Новогродівської громади. В обох випадках пошкоджено по дві приватних оселі. Інформації про постраждалих не надходило. Новоукраїнку росіяни обстріляли з артилерії, поранили двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнала інфраструктура села. Внаслідок російських атак маємо пораненого в Бахмуті. Крім того, сьогодні опівночі рашисти поцілили в Краматорськ двома ракетами ес триста. Є руйнування, попередньо без жертв. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.